Золота рибка у нас була. Урок праці. Якщо відколоти болти з осередця артефакту, йому знадобиться близько тижня, щоб наростити їх назад. Ого. Як же все прикольно виглядає. О, гіперкуб! Оце ми... <laughs> У нас два гіперкуби вже є. Так, оце... Ну, це один із найгарніших артефактів взагалі. Ну, мені так, я так вважаю. Мені він дуже подобається. Саме от за зовнішністю в тому числі. Так, це ми бачили. Блиск. Блиск гарно виглядає. Людина в прямому фізичному контакті з блиском втрачає здатність спати навіть під препаратами. Ого. Колобок. Розм'якнути та вислизнути з рук, залишивши на них багато маленьких ранок, що не заживають. Ой-ой-ой-ой-ой. Ніфіга собі. Пелюстка. Попри розжарене ядро, пелюстки не дають обпектися об артефакт навіть у разі незахищеного доторку. Ух, блін. Ну це прям... Так, прикольно виглядає. Слимак ми знаходили і кров каменю ми знаходили. Так, ну здається, все. <clears throat> Так. Дуже тут все гарно.
Блін, тепер знову мігрень буде, а мені ще звіти заповнювати. Вчасно ж усіх звідси вивезли.
А чого ви очікували? Ви знаєте, як працює кофеїн з викидом.
Ну, я ж не знав, що він прямо зараз відбудеться. На відміну від вас, я ворожіння як науковий метод не використовую.
Та щось довгувато <laughs> цей викид відбув. Боже, як же все круто виглядає. Я просто в захваті. Просто зробили... Ну, я просто в шоці. Так, ну добре. Я так розумію, яке в нас зараз завдання? Відпочити, правильно? Піднятися на ліфті... Ой, не те. На ліфті в пентхаус Даліна, я зрозумів. І в нас тут, до речі, різні... Оці, коротше, я зрозумів. Так, значить, нам потрібен ліфт.